Що найдивніше ви бачили, щоб хтось робив у спортзалі? Одним з моїх перших робочих місць була посада в дитячій кімнаті при спортзалі. Чесно кажучи, це була чудова робота. Можна було залишати дитину максимум на 2 години, але ми дуже поблажливо ставились до цього правила. Рідко хто його порушував, а якщо й порушував, то це не було великою проблемою. Поки не з'явилась одна мама. Вона залишала свою дитину і просто втікала зі спортзалу. Іноді її не було по 4 години, і нам доводилось залучати менеджера. Одного разу прийшов її чоловік і почав її шукати. Він був шокований, що його дитина залишилась там сама, а дружини немає. Виявилось, що вона його зраджувала, і я безпосередньо стала свідком цієї конфронтації. Я просто хотіла доглядати за дітьми та немовлятами і якимось чином була втягнута в любовну інтрижку. Якийсь старший чувак поруч з приятелем і мною весь час говорив собі всяку фігню під час тренування. Щось на кшталт: "Я лев, я не вівця, я бісова тварина, ти не можеш цього зупинити". Такі дивні речі. Досить кумедно, тому що цей чоловік був дуже серйозним і зосередженим. Прийшов якийсь хлопець у спортивному одязі, походив по залу з металевою мискою, доверху набитою куркою з майонезом, з'їв її і пішов. Він виконував лише звичайні вправи для ніг. Дивне те, що це було єдине, що він робив. Вище пояса він був схожий на довготелесого хлопчака вагою 50 кілограмів. Нижче пояса він був схожий на професійного хокеїста. До мене підійшов дуже худий літній джентльмен близько 60 років, на вигляд філіппінець, і запитав ламаною англійською, чи може він подивитись, як я тренуюсь. Я погодився. Він ходив за мною на кожну вправу, робив нотатки, посміхався і дякував після кожного підходу. Наприкінці тренування підійшов до мене і запитав, в які дні та години я ходжу до спортзалу. З кожним моментом ситуація ставала все більш дивною, але я все розповів. Коли я прийшов на наступний день, він виконував ті ж самі вправи, що й я напередодні. Згодом підійшов до мене, привітався і попросив поспостерігати за мною ще раз. Так тривало кілька днів поспіль. Насправді цей пан гадки не мав, що робити на тренуваннях або як попросити про поради чи підтримку, тому хотів скористатись моєю допомогою. Спочатку це здалось мені кріповим, але цей добродій досі ходить до залу і завжди вітається зі мною. У нього навіть такі ж навушники, як у мене, і завжди широка посмішка на обличчі. Це найдивніший, але найщиріший комплімент, який я коли-небудь отримував у спортзалі. У моєму спортзалі був хлопець, який натягував собі шапку на очі, щоб сконцентруватись. Координація була хороша, але за цим було дуже смішно спостерігати.
Не те, щоб дуже дивно, але одного разу я бачив, як жінка скористалась ліфтом, щоб подолати один сходовий проліт, а в залі пішла на тренажер-ескалатор. Особа А приніс 4 мішки для сміття, повні брудних чоловічих футболок і спідньої білизни, які він вкрав з роздягальні. Особа Б запитав мене, чи можу я повернути помпу для пеніса, яку він залишив у своїй шафці на ніч і яку ми забрали. Особа В вигнали за мастурбацію в гідромасажній ванні. Кумедно, що жінка, яка його помітила, підійшла, стала поруч і голосно вигукнула: "Він дрочить, цей чоловік дрочить, люди дивні". Старий дядько, який після душу повністю голий, поставивши ногу на раковину, сушив феном свої яйця та лобок. Він робив це постійно. Якийсь чувак постійно підходив між підходами і брав диски з моєї штанги, а не зі стійки поруч, а коли я попросив його зупинитись, розсердився. Старші чоловіки сушать яйця сушаркою для рук. Коли я ходив до спортзалу з переповненою роздягальнею, я розробив теорію. Це залежить від зміни поколінь. Бебі-бумерам і старшим дядькам абсолютно начхати. Ви обов'язково побачите їхні яйця. Вони стоятимуть, закинувши ногу на лавку, і вестимуть бесіду. Покоління X носить рушник попереду себе на рівні талії. Якщо ви побачите голий зад, не проблема, але вони схоже розуміють, що ніхто не хоче бачити їхнє багатство. Міленіали обмотують рушник навколо талії і не знімають, поки не застебнуть блискавку та гудзики на штанах. Вони не хочуть, щоб хтось бачив, чим їх наділила природа. Покоління Z пішло іншим шляхом. Вони переодягаються вдома. Літній чоловік, якому за 70, робив присідання в класичних штанях, сорочці з довгим рукавом, застібнутій на всі гудзики, в туфлях і садових рукавицях. Бачив, як дідусь в Китаї пробіг 10 кілометрів на біговій доріжці у в'єтнамках, які йому дали у спа-салоні. За останнє десятиліття я попрацював у двох висококласних фітнес-корпораціях на керівних посадах і бачив багато дивного на своєму шляху. Особливо це стосувалось роздягалень. Ми називали чоловічі роздягальні диким заходом. Ось деякі з моїх улюблених. Голий чувак фарбує волосся. Голий чувак вертить своїм членом перед феном, який стоїть на столі. Голий чувак обідає. Голий чувак працює за ноутбуком і стриже нігті на ногах. Старий, злий, голий чувак кричить на мене через те, що закінчився крем для гоління. Одна з клієнток тренера забула свій спортивний одяг, тому провела все тренування в купальнику. Безліч випадків неправильного використання обладнання. Один чувак використовував гребний тренажер, але тільки з одного боку, ніби веслував на каяку по колу. Якось я спостерігав за жінкою, яка цілу годину їхала на велотренажері. Щоправда, на ній були легінси з леопардовим принтом, такий самий топ і шкіряна куртка. Єдине, що їй заважало, це сонцезахисні окуляри-авіатори.
Я плаваю майже щодня по буднях у своєму спортзалі. Приблизно через день до басейну заходить чувак, сідає на ящик з інструментами для обслуговування басейну і просто дивиться в вікно 5 або 10 хвилин. Потім йде і залазить в джакузі. Спостерігав, як якийсь хлопець сидів навпочіпки на підлозі і рухався на біговій доріжці лише руками. У моєму спортзалі є хлопець за 50, який приносить із собою VR-шолом і займається боксом. Також є хлопець, який приходить на тренування в повному костюмі Росомахи. У нього також є костюми Дедпула та Капітана Америки, але зазвичай він обирає вбрання Росомахи. І ні, він не накачаний. Одного разу я піднімав штангу вагою 140 кг, і тут довбана трьохрічна дитина почала бігати навколо, привертаючи мою увагу. Я кинув штангу дуже сильно, і малий злякався і почав плакати. Через кілька хвилин прийшла його мама і почала кричати на мене, як банші. Я сказав їй, щоб вона відчепилась, а жінка відвернулась, плачучи як дитина, і відтоді я її не бачив. Проблеми домашнього спортзалу, курва. У мене в спортзалі є чувак, який залазить на еліптичний тренажер і розмовляє дуже голосно, на межі розумного, кричить якусь маячню десь годину поспіль. Одного разу я сів на тренажер поруч з ним, і чорт забирай, було дуже незручно. Він говорив про Снуп Дога, про гомосексуалів, про короля Англії тощо. Просто все навмання, а потім кожні кілька секунд дуже голосно сміявся. Я здивований, що його ще не вигнали. Був один чувак, який старанно працював над вправами для зміцнення зап'ястя, але він робив їх у душовій кімнаті з напіввідчиненою шторою, а не в тренажерному залі. Жінка-бодібілдер зробила собі нові груди, а коли повернулась, витягнула їх і показала всім. Вони були доволі гарні. Постійний клієнт приходить і займається цілком нормально, окрім того, що видає гучні звуки сексу при кожному навантаженні. Коли йому роблять зауваження, він щиро вибачається, а потім просто продовжує робити те ж саме. Зрештою, персонал спортзалу змирився, і тепер ми всі просто приймаємо це як належне. Дві дівчини використовували штангу як мікрофон для імпровізованого караоке. Вони всюди носили її з собою, поки роздратовані відвідувачі спортзалу хотіли нею скористатись. Ексцентрична літня пані, що мешкала по сусідству, регулярно тренувалась в моєму спортзалі в хутряній шапці та короткому хутряному пальті. Одного разу у фітнес-клубі в Міннесоті я побачив чувака, який зайшов у джинсовій майці та з пляшкою горілки, схопив гантель вагою 10 кілограмів, зробив один підйом і просто стовбичив там, пив і витріщався на жінок. Працівники сказали, що не можуть його вигнати, бо він член клубу.
Полька, яка була постійною відвідувачкою мого спортзалу, весь час здавала, що розмовляє з кимось по відеозв'язку, а натомість знімала чоловічі дупи. Здається, її вигнали. У коледжі дівчина стояла на колінах з мотузкою на шиї, нахиляючись вгору і вниз талії, опускаючи голову на підлогу. У тому ж спортзалі хлопець брав з собою шпагу на бігову доріжку і робив з нею вправи. Місцевий наркодилер, який ходив і їв авокадо як яблуко, відкушуючи і розжовуючи шкірку, мабуть, найбільше мені запам'ятався. Нещодавно один хлопець робив віджимання з блискавичною швидкістю, а потім зупинявся на відпочинок, ставав навколішки і молився вголос. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А що дивне в спортзалі бачили ви? Напишіть в коментарях.